Так, я ніби йду туди. Так. Оп. Так. О, все, я вже наше село бачу. Всім привіт, друзі, з вами я, Свєта, і я була на відпочинку. Та я зараз йду назад, та якби в село своє. Так, але щось з цим селом не так, я вам скажу, знаєте? Так, ну, дирка. Йо, стійте, що це взагалі? Тут взагалі даху немає. Що це взагалі таке? Я не можу зрозуміти. Фу, Боже, все розвалено, ви подивіться, цей будинок ніби щось нормальне хоч. Йо-моє, мерія! Будинок нашого мера. Капець. Йо-моє. Боже, скільки будинків зруйновано. Ти не... Що тут сталося, ти не знаєш?
Ну, бо на нас нападали зомбі, вони сьогодні теж прийдуть.
Зомбі? Йо-моє, капець.
Твій будинок, до речі, теж постраждав.
Блін, що це за капець? Як мій будинок постраждав? Мене ж не було. Блін. Треба щось тоді робити. Цей будинок, боже, скільки будинків, капець. Блін, якось так шкода ці будинки. Блін, але якщо вони сьогодні прийдуть. Мій будинок! Мер, то твій будинок що ж?
Так, треба щось зробити.
Ну, я не знаю, що можна зробити. Треба, напевно, що якісь пастки зробити, типу того. Там, ну, реально треба якусь пастку, може, зробити для зомбі.
А до речі, гарна ідея, ми тобі матеріали дамо.
Ну добре, якщо дасте, то добре. Я вам потім покажу листочки, що мені саме треба. Фу, прикиньте, але мені реально цих будинків якось так шкода. Боже, все, блін, цей будинок, бачите, тільки знизу, бо він високий дуже. Фу, капець, чесно вам скажу. Фу, блін, якось так шкода цих всіх будинків. Блін, блін, подивіться, просто зі всіх сторін. А якщо не прийдуть. Моя кузниця, мій город! Ні! О, ні. Боже, будинок мого сусіда, а де він, до речі? Я не знаю, де він. Так, ну я. Боже, мій сусід. Надіюсь, що він вижив? Йо-майо! Що з моїм будинком сталося? А, ну з комп'ютером все добре, значить все добре. Ой, йо-майо, подивіться, вікна вибиті. О, ну будинок теж так, знаєте, немало постраждав. Боже, мені його так шкода, мені всіх будинків якось так шкода. Треба буде так щось зробити з цим, бо не буде нічого. Я йду їм казати, які предмети приносити. Поки що так. Все, йду. Зараз мені вже предмети дали. Ура! Так. Ну, дивіться, ви все зрозуміли, так? Відьма, поліцейський, боже, навіть ви допомагаєте, так?
Так, ми допомагаємо всі.
Та, ми допомагаємо. Добре, ті беріть листочки.
Ви якось між собою поділите і оп, все, беріть, я вам їх кидаю. Ви мали би зрозуміти, що зробити. Треба зробити за. Ні, коротше, треба зробити дамбу. Яку? А яку? Ну, не дамбу, навколо, коротше, село наше обгородити. Задніх жителів забрати. Подивіться просто, скільки тут предметів. Тут всі предмети є. Ану. Тут нічого, а тут, коротше, всі всякі пушечки, ану. Якусь візьму, наприклад. Ні, цю ні. Оцю снайперку хай буде. І отак буду цілити, і так. І отак в когось буду стріляти. Пів-пів. Ну і коротше. Прикольно все дуже. Ви це бачили?
Та ні, не замічали ніби.
А це можуть бути сліди, звідки зомбі будуть йти. Тобто ми навколо можемо обгородити і лишити тільки один прохід, то щоб зомбі битися. І будемо знати, звідки вони будуть нас бати. Так, бачу паркан. Оце, драбину. Дерево. Паркан, паркан. Йо-моє, паркан і скло. Ой, скло. Йомо, скільки тут скла. Ой, ви це чули? Там зомбі! Там зомбі, боже! Треба тікати, треба всіх попередити, те, що зомбі сидять в тій шахті, то що вони там всі. Це взагалі якийсь капець. Жителі, жителі!
Що?
Жителі! Коротше, там логово зомбі, там всі зомбі стоять.
Як, справді?
Так, справді, вон, я їх тільки що бачила. Йо-майо, блін, треба. Коротше, будуємо все навколо, а тут лишаємо прохід 3 на 3 блоки і все. І будемо від цього 3 на 3 робимо всякі пастки з лавою, з шипами, типу, і так далі. Пасток треба багато зробити? Добре. Тому, так, давайте все, приступайте до роботи, я поки що візьму ось ці предмети всі, що мені треба буде. Фух, блін, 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 якось страшненько, аж, знаєте, тривожненько. Ну, та, бо ясно, що ж зомбі йдуть. А, як ця лопата швидко копає. Видно, що мер, блін, не загмотився, бо йому його хата важливіша, блін. Блін, так, давай копаю. Боже, як з цією лопатою все швидко копати. Реально дуже швидко, я вам кажу. Оп, оп, оп. І. Ану. Ні, гравій я не буду ламати. Я буду все накривати ось такими пластинами, і під цими пластинами буде лава. Вони підуть і падуть просто всі в лаву. От такий в мене план. Вони мають зробити таких дві штучки, напевно, що таких ямок дві. І все ніби. Так. Ну, все, тепер можна вийти звідси. А ну, я це поламаю чи ні? Ні, блін, не поламаю. Так, тоді буду робити це далі. Так, оп. Роблю, роблю. Так, будую. Все, перша ямка є. Тепер. А, я лаву забула, точно.
Що взяти, що взяти? Шипи мені потім треба, але мені лави якось побільше треба. Давайте працюйте, не стійте на місці. Так, лаву, лаву. Лаву мені треба, думаю, більше чуть. Отак, 4 відра, надію, що хватить. Працюйте!
Добре.
Все, розливаємо. Мені цікаво, чи ми встигнемо, чи ми впораємося до кінця дня, чи ні. Бо реально якось цікаво. Це нам може бути капець від зомбі. Все ніби. Перша ямка плюс-мінус готова, я потім лави ще долию в кожну ямку. Так, все ніби є. Все, можна тепер оп, оп і оп. Так, все, перша ямка готова. І ось так треба пластинками накривати. Та, накриваємо. Правда, пластинками накривати це чуть тяжко, але нічого. Ніби якось можу. Так, накриваємо. Ой, йоми. Я таку позначку лишу, щоб самі не впасти, бо реально. Уявіть, що я сама в свою пастку попадусь. Але, до речі, можна, уявіть, ви так біжите, ви ж би нічого не замітили, мені здається, взагалі не замітно. Все, будуйте. Будуйте!
Будуйте, давайте швидше кладіть, ми можемо не встигнути. Будуйте, давайте швидше, швидше, швидше.
Будуєте, будуйте, давайте, давайте, ми вже майже все закінчили, давайте. Давайте, молодці. Так, молодці, цю стіну доробили вже ніби. Тут ще треба чуть так доробити. І отак далі будувати. Так, будуйте. Фух. Що у вас там, як?
Все нормально.
Ми тих жителів відгородили, бо в нас дерево би так не стало, а так ніби все нормально. Це, давайте. Оп, оп, оп. Будуйте, давайте. Я будую, але я не знаю, чи нам взагалі дерева хоч на це хватить, що ми запланували. Так, давайте. Я стараюсь як можна швидше це просто зробити. Бо якщо там ще й зомбі-гіганти будуть, це взагалі капець.
Та вони вроді й будуть.
Фух, боже, ну це такий капець, мені треба буде щось з цією снайперкою отак робити, а ну. Оп. І отак буду стріляти. Оп. Ой, я вівцю попала нечайно. Так, отака я, бачите, прикольно мені, до речі, отак з нею стояти. Ні, ну собі я її лишити не можу. Житель, будуй, що ти на місці стоїш. Так, ось ці шипи ніби нормально, але їх мені. Ой, ай! Ой, я сама не змогла пройти. Я вам зараз ще ямки покажу, які ми вже зробили. Ой. А, ні, це не ямка. До речі, я собі купила новий телефон, я якраз їздила в місто. Отак, дивіться, цей телефон набагато кращий. Тут є, коротше, навіть, дивіться, калькулятор, наприклад, щось ми там додаємо. Так, сійте на букву S нажати і все додаємо. 7, 9, 7, 7 помножити на 8, 9, 9, 9. Ну, коротше, там вийде якесь число. І я вам зараз покажу, де оця ямки де ці.
Отут ямка. Ну, ви б взагалі не замітили, мені здається, чи ні? Напишіть в коментах, чи ви б ці ямки замітили, чи ні. Чи ви б попались на цю пастку, чи ні. Та, і отут друга ямка. Ой, я не доклала. Блін. Ну, цю ямку би вже було замітно, я вам скажу. Будуємо. Так, все, заробляю. Так, от сюди. Отак акуратно. Блін, але це, знаєте, це якось дуже тяжко. Ой. Так, оп. І так, все, цю ямку я заробила, але це ще треба поламати. Все, поламала. Ні, ну забрати я це вже ніяк не зможу, але нічого, ну коротше. Робимо далі тоді, отут це ламаємо. Але я це забрати не зможу. А ну, а ні, дерево зміг ще забрати. От цих шипів порозставляємо і будемо вже, напевно, що чекати, або ще вверх піднімемо, можливо, на пару блоків, поки цей. Ну, типу, щоб воно вище було. І ще що. І отак буду отак собі стояти, і отак пів-пів. Ну, я в ту яму, надію, що попала. Будемо від зомбі відстрілюватись, надіюсь, що все добре буде, в принципі. Ой, а. Ну, реально, надію, що ми зможемо це якось пережити і нам не дуже капець буде. Добре, що ніхто з жителів не постраждав, в принципі. Так. Я тоді вже йду, напевно, що буду чекати до ночі, бо я не знаю, що ще можна зробити. Ще, напевно, що пороблю. Що ви, як ви?
Все нормально.
Ну, боже, мені городів моїх шкода. Отака я з мечем. Можу теж відбиватися, в принципі, від зомбі. Отака, бачите? Оп. Працюй, бо я зараз стріляти буду. Та не буду я ні в кого стріляти. Це я їм так для мотивації. Я ще шипів отсюди порозкладаю ось так, що я зомбі коли йшли. Вони коли будуть заходити сюди, то я просто покладу шипи і все, вони будуть цей. Ну, коротше, от тут ніби все нормально. І я буду тоді до ночі чекати. Так, працюйте. Все, я тоді присяду зараз. Не знаю куди. Бо мені треба почекати до ночі, так якби поки вони прийдуть. Так, дерево сюди. Оп, все, мені треба вільного слота. І все, можу йти чекати до скрині. Так. Все, я тоді присідаю відпочивати, чекаю до ночі. Уф,
Зомбі, зомбі.
А, що, які зомбі? Я тут задрімала. Де зомбі? Хто зомбі? Де? Йо-майо! Йо-майо, що це за капець? Ви бачили, скільки там маленьких зомбі? І великий зомбі є, капець, боже. Подивіться, бачите, скільки там зомбі знизу? А ну, стріляю, стріляю. Так, а з вами була я, Свєта. Я, коротше, зараз буду якось виживати. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па. А зомбі йдуть!